56. Коротка стрижка для жінок з обличчям у формі серця. Якщо у вас серцеподібне обличчя, коротка зачіска допоможе вам творити з ним чудеса. Чубчик тут, щоб підкреслити ваше підборіддя та зробити вас гарнішою, ніж будь-коли. Тонкий чубчик, прямий або звужений, або розташований на одній стороні обличчя, є відмінним варіантом. З іншого боку, ми говоримо ні важким і густим чубчикам.